Одеська військова частина щойно приїхала тренуватися на Яворівський полігон. Вояк розмістили у наметовому містечку. Одному зі служивих це здалося романтичним місцем для зізнання у коханні колезі-психологу. А відзначити це запросили ще й фельдшерку. Але суперниця виявилася зайвою.
Чули свідки очевидці, що відбу... була якась сварка між жінками. Була сварка між жінками, а обставини цієї сварки ми зараз встановлюємо і буде дана відповідна правова оцінка. Щодо знаходження алкоголю, також дані обставини також вони е, встановлюються.
Сварка між жінками, і військовий схопив ніж. Перші два удари у серце фельдшера, а третім показовим убивця вже мертвій жертві перерізав горлянку.
Тіло жінки було е, скинуте в яму для відходів, а сам військовослужбовець намагався, ну, думав спочатку втекти, але потім щось, напевно, він передумав і повідомив своєму безпосередньому командиру про дану подію.
Як люди з неврівноваженою психікою потрапляють до армії, хто дає їм в руки зброю, питання окреме. Зараз двадцятисемирічний герой-коханець на співпрацю із слідчими не йде. Відомо, що усі учасники трикутнику колишні атовці та родом із Херсонщини. У загиблої залишився чоловік. Чи причетна до вбивства наречена військового, наразі невідомо. Самому різнику загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.